Про початок опалювального сезону та як хочуть відродити черкаське село. Про це говоритимемо сьогодні. Це новини на Суспільному. Я Тетяна Рева, переклад жестової мови здійснює Галина Абраменко. Про що ще говоритимемо далі коротко. Опалювальний сезон розпочинається в Черкасах, у кого насамперед потеплішають батареї.
Вийдемо на повноцінний режим роботи з понеділка.
Як безпечно зігріти домівку, нагадали рятувальники.
І речі сушити не можна, і тріщини обов'язково заробити.
Нове укриття з різнобарвними стінами відкрили у міському дитсадку.
Заносимо меблі безпосередньо, будемо ігрові зони ставити.
Від сьогодні вімкнули опалення у черкаських оселях, розповів директор комунального підприємства «Теплокомуненерго» Павло Карась. Тепло подають до будинків поступово, містянам варто його очікувати впродовж 3 днів. Та чи комфортна нині температура у помешканнях, дивіться в сюжеті Аліни Бережної.
Холодно, да? Одягаємося. Да. Кофтинку. Угу. Щоб тепло нам було, щоб Ілюшка не мерз.
Черкащанка Вікторія з сином від ранку утеплюються. На вулиці все прохолодніше, і це, каже, вплинуло на стовпчик термометра у квартирі.
Зараз температура у нас 17 градусів, бо сьогодні було якби прохолодно, але зазвичай вона коливається там 19, ну, в цих межах. Зараз такий період, що прохолодно, то ми використовуємо обігрівач, тому що, ну, якщо дорослим може ще вкутатися чи якось, ну, там пити багато гарячого чаю чи використовувати пледи, то для дітей це складніше, тому ми вмикаємо обігрівач і трохи, ну, проганяємо тепле повітря от, хоча б по одній кімнаті.
Та сподівається, що вже сьогодні в квартирі буде тепло.
У нас батареї холодні, от, ну ми сьогодні чекаємо тепла, що воно все ж таки увімкне там опалення.
Тепло в будинки черкасцям почали подавати сьогодні, розповідає директор комунального підприємства «Черкаси Теплокомуненерго» Павло Карась.
Відповідно до існуючих правил, стабілізація системи на це потрібно біля 3 днів. Тому ми сьогодні, завтра і післязавтра не приймаємо скарги на якість послуг. Ці 3 дні система буде стабілізовуватися. Включення опалення – це досить складний технічний процес, тому за ці 3 дні має відбутися стабілізація. Реально ми так думаємо, що ми вийдемо на повноцінний режим роботи з понеділка.
Малеча ж одного з дитсадків міста вже третій день із теплом, розповідає завідувачка закладу Олена Ткаченко.
Відповідно до розпорядження Черкаської міської ради, в нашому дошкільному закладі увімкнули опалення. Наразі у групових осередках температурний режим складає 22 градуси, у спальні 23 градуси.
У таких умовах комфортніше працювати, каже вихователька Наталія Сиворук.
Ви, в принципі, можете самі подивитися, що температура батареї достатньо прогріта, тепла, в групі комфортне повітря. Нам тепло, діткам затишно тепло. Іноді батьки питають, чи треба щось піддівати. Цього нічого не потрібно, тому що комфортна температура.
16 жовтня вімкнули опалення у всіх дитсадках міста, окрім трьох, де виникли пориви тепломереж. Їх усунуть найближчим часом, каже директор комунального підприємства «Теплокомуненерго» Павло Карась. У школах опалення вімкнуть пізніше. Аліна Бережна, Федір Коцаба, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.
Перевіряли стан пічного опалення та нагадували правила пожежної безпеки. Напередодні опалювального сезону рятувальники провели відповідний рейд в Городищі, розповіла речниця Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Юлія Наровкова. Чи були порушення у сюжеті Анастасії Кашаїд?
Дрова це сушити
І речі сушити не можна, і тріщини обов'язково заробити.
Перед опалювальним сезоном рятувальники перевіряють стан пічного опалення. Грубка в цьому будинку потребує доопрацювання. Утім, правил пожежної безпеки завжди дотримуються, каже мама шістьох діток пані Наталія.
Ну, стараюся обережно, щоб це було. Розпалила і заховала, щоб не трогали спички, не гралися ними. Звісно, двигаю, щоб наче це, але коли зимою, то як сушить одежу, то ми сушимо, звісно, щоб висохла там одежа чи що.
Що не можна сушити одяг біля печі, пояснюють і пані Світлані. А ще просять встановити захист на підлогу.
Щит металевий, метр на метр, щоб був. І рядом не зберігайте поряд одяг, сушіть в іншому місці.
До порад, каже жінка, обов'язково дослухається.
Ну, це чоловік буде вдома, бо він зараз в больниці, тоді зробить.
Пані Марія до опалювального сезону, говорить, готова. Про безпеку подбала завчасно, піч почистила і підлатала.
Тріщин не було, щоб жар ніде не вилітав, щоб все нормально було. Ну, ми ж не малі діти, ми ж самі це розуміємо.
Подібні рейди напередодні опалювального сезону проводять щороку, розповідає речниця ДСНС в області Юлія Норовкова. Люди часто ігнорують правила пожежної безпеки і наражають себе та своє житло на небезпеку. Додає, з початку року через побутову недбалість загинули 5 людей. Це така ж кількість, як за увесь минулий рік.
На жаль, з року в рік бачимо порушення типові: це непотрушена сажа, це немає перед топковим отвором металевого листа, це розташування легкозаймистих матеріалів біля пічки, так, це тріщини. Все це, ось ці компоненти і призводять до того, що виникають пожежі при експлуатації пічного опалення.
Анастасія Кашит, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.
Нове укриття для дитячого садочка та ліцею відкрили у Черкасах. Протягом 3 місяців там робили ремонт, вивезли землю, обладнали санвузли, провели вентиляцію, розповіла заступниця міського голови Анастасія Чубіна. Старе укриття було менш комфортним. Які умови в сховку нині? Дивіться. У дитячому садочку час аплікацій. Діти оздоблюють малюнки. Навіть якщо цей спокій порушить повітряна тривога, Вероніка каже, знає, що робити.
Піднімаємося, йдемо в шафку, передягаємось і за вихователькою ставаємо в строй і йдемо в підвал.
Та в новому укритті дівчинка ще не була. Разом з вихователькою сьогодні йде вперше. Спускається східцями і прямує до різнобарвних стільців. Говорить, тут є чим займатись.
У прятки може. І граємося машинками і різними ігрушками.
Не лише старалися для дітей зробити стіни кольоровими, дбали і про комфорт та безпеку сховища, а це нові санвузли, вентиляція, широкі кімнати, розповідає вихователька-методистка дитсадка Наталія Ткаченко.
Заносимо меблі безпосередньо, будемо ігрові зони ставити. Дуже задоволені, дуже нам подобається. У нас є інше укриття на тій стороні садочка, але це більш облаштоване, це з вентиляцією, повністю з санітарними вузлами, повністю з медичною кімнатою, кімнатою для пожежного інвентарю. Тобто це укриття повністю відповідає всім вимогам. Є два виходи.
По сусідству з вихованцями дитсадка перечікуватимуть повітряну тривогу в цьому підвалі і учні Черкаського ліцею. Його директор Юрій Зімнін каже, це можливість, аби ще більше учнів вчилися очно.
Якщо компактно, наприклад, можна посадити клас і можна виконувати ті чи інші види роботи, які не вимагають, наприклад, обов'язкового застосування, мається на увазі класних аудиторій або інструментів класних аудиторій. Якщо при собі є відповідно гаджет і підручник, і відповідно вчитель, який тут знаходиться, можна вирішувати частину навчальних завдань.
Укриття вмістити може понад 300 людей. На нього спрямували 2 мільйони 300 тисяч гривень із міського бюджету, розповіла заступниця міського голови Анастасія Чубіна.
Тут все починалося абсолютно спочатку, тут виривалося, вивозилася земля, опускався відповідно рівень підлоги для того, аби тут була висота на зріст людини. В школах ще 13 закладів тривають ремонти. Ми плануємо на цьому тижні закінчаться деякі об'єкти.
Зі слів Анастасії Чубіної, укриття нині мають всі дитсадки міста.
По формі, можливо, не зовсім відповідають тим стандартам, які мають бути, і ми працюємо над тим, аби покращити ці умови і де є можливість побудувати нові укриття, ми їх будуємо.
Тетяна Рева, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.
15 років ув'язнення з конфіскацією майна призначив суд бойовику окупаційного підрозділу, який воював проти Збройних сил України. Про це розповіла Суспільному речниця Служби безпеки України в області Катерина Дрога. Чоловіка визнали винним за статтею «Участь у терористичних організаціях». За матеріалами слідства він штурмував українські позиції у складі російських військ та обстрілював їх з реактивних систем залпового вогню «Град». Нині бойовик переховується на тимчасово окупованих територіях України.
Як встановило слідство, з 2014 року бойовик приєднався до штурмового артилерійського підрозділу «Тайфун». Після реорганізації так званої армії Юга-Востока він вступив на військову службу у новостворену 10-ту окрему артилерійську бригаду. У складі штурмового підрозділу він брав участь у боях за міжнародний аеропорт Луганськ та окупації Довжанська.
У Нову Греблю, що на Золотоніщині, запрошують переселенців. Усе, аби відродити село, каже голова Піщанської громади Руслан Семенюта. Понад сотня будинків у населеному пункті пустує. Утім, їхні господарі не проти надати майно в користування. У яких умовах нині там живуть місцеві, бачила Анастасія Кашоїд.
Фельдшерка Лариса показує тимчасову амбулаторію в селі Нова Гребля, що на Золотоніщині. Це кімната в будівлі колишнього будинку культури. Сюди, каже, вона приїжджає тричі на тиждень, за винятком екстрених викликів.
Будь ласка.
Необхідне обладнання завжди із собою.
Аптечка. У нас тут есть стетоскоп, мы можем послушать. Тут приходит население ко мне. А потом я хожу, делаю патронаж тех пенсионеров, которые не могут перемещаться, передвигаться.
На прийом до фельдшерки приходить пенсіонерка пані Меланія. Каже, візитами не нехтує, бо найближчий пункт меддопомоги за 5 кілометрів звідси, в селі Шабельники.
Тиск повышен 170, Милан.
Росте.
Нервничаете?
Да, сьогодні понервничала.
За графіком в Новій Греблі не лише медогляд, а й закупівля продуктів. Ця крамниця сьогодні закрита, адже працює у вівторок, четвер і суботу. Список товарів формують заздалегідь, розповідає пенсіонерка.
Ну, в основному люди за хлібом йдуть. Ну і заказують, кому що треба, він привозить.
85-річний Віктор Гулич з дому виходить лише за пенсією. Пошту в селі закрили кілька років тому, тож нині сюди щоп'ятниці заїжджає пересувне відділення.
Сюди приїжджає машина, виходимо до крамниці і там отримуємо пенсію.
З іншими населеними пунктами село сполучає ось цей побитий ямами шлях. Тут курсує єдина маршрутка, а з початку навчального року їздить шкільний автобус, розповідає голова Піщанської громади Руслан Семенюта.
Рейсовий автобус їздить через цей населений пункт раз в день.
Зранку в сторону Золотоноші, а ввечері, коли дітей з школи підвозять в Нову Греблю, ввечері в 3 години. В Дмитровку дітки їздять на маршрутному автобусі, а діток у Буб-Слобідку ми підвозимо нашим шкільним автобусом нашої громади.
Та попри негаразди, говорить, тут вірять, що зможуть відродити село, перейматимуть досвід сусідніх населених пунктів та надаватимуть вільне житло переселенцям.
В Новій Греблі у нас є два комунальних будинка комунальної сільської ради. Ну, на сьогоднішній день в них ніхто не проживає. Люди погоджуються на те, що якщо внутрішньо переміщені особи приїхали б сюди, вони б надавали своє житло.
А ще додає, є понад сотня приватних будинків, які теж стоять пусткою. Надати свій у користування готова Любов Скрипник. Каже, хата цегляна, простора, з великою піччю, а от відремонтувати нікому.
Я в батьківській хаті зараз, а це моєї тітки. Хай йдуть, а що ж воно розпадається.
У власний дім готова прийняти людей і пенсіонерка Меланія.
Вода в дом проведена, своя вода, газове отоплення, стоїть електробойлер, ванна, комнати прохідні, ну є ще одна спальня, де можна поселити.
Та до орендарів, каже, має певні вимоги.
Щоб не курили, не пили, не водили чужих, щоб вели нормальний образ життя і працювали вместе зі мною.
Зараз у Новій Греблі проживає 120 людей. У планах не лише збільшити кількість населення, а й поліпшити умови проживання, пояснює Руслан Семенюта.
Ми плануємо купити дане приміщення в комунальну власність сільської ради, щоб тут зробити, хочемо сюди перевести фельдшерсько-акушерський пункт, щоб хоча б там раз-два на тиждень фельдшер, який працює в селі Шабельника, в сусідньому селі, щоб приїздила сюди і тут проводила прийом громадян. Якщо буде більше людей, і магазин буде частіше працювати.
Анастасія Кашит, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Ми поки завершуємо та стежити за новинами продовжуємо і надалі. Все читайте на сайті Суспільне медіа. Побачимося завтра.